Як зробити державу ближчою до людей та перетворити паперові черги на простий клік в телефоні чи комп'ютері? Відповіді на ці запитання шукали у селі Грем'яче на Волині. Тут відбувся регіональний круглий стіл, практика діяльності центрів надання адміністративних послуг, стан та перспективи.
Волинь дійсно вона дуже прогресивна в цьому напрямку, і в нас 54 громад, 53 є ЦНАПи. Є велика кількість і віддалених місць, але для мене це основне, що в кожній громаді є відповідні підрозділи, і жителі тої чи іншої громади можуть на місцях отримувати великий спектр послуг. Ну і зрозуміло, що ті нововведення, які держава зробила і продовжує робити в частині надання адміністративних послуг, воно з одної сторони мінімізовує бюрократію, а з другої сторони воно практично мінімізувало різні корупційні ризики в отриманні тих чи інших документів для того, щоб людина могла щоденно там ще щохвилину використовувати їх в своїй діяльності.
Учасники круглого столу – народні депутати, урядовці, експерти та представники громад Волині. Вони відзначили, що попри важкі реалії, ЦНАПи продовжують розвиватись та надавати якісні послуги.
Багато послуг відкривається, мені це приємно. А втричі приємніше після того, коли наші, скажімо, вимушено переміщені люди, які виїхали за кордон, там, в ту саму Німеччину, там, інші країни Європи, повернулися сюди і сказали, що так послуги, як надаються в Україні, в жодній країні Європи, де вони були, не надаються. Тобто там якісь терміни, там прийдіть через місяць, прийдіть за 2 тижні, прийдіть за 10 днів, і потім не вистачає знову ж таки якоїсь коми або якогось папірця, і вони в нову чергу йдуть для того, щоб ту довідку все-таки свою отримати. То, власне, ми, напевно, вже цю бюрократію давним-давно пережили.
Учасники круглого столу обговорили розвиток системи надання адмінпослуг у контексті реформи децентралізації, розширення повноважень місцевого самоврядування, цифровізацію державних сервісів та доступ громадян до них у воєнний час. Зокрема, йшлося про оптимізацію переліку найпопулярніших послуг, їх електронізацію і врегулювання питань плати за надання адмінпослуг.
Якщо ми говоримо саме про законодавчу роботу, у нас іде дуже серйозна дискусія вже не перший рік, тому що законопроект з номером на 4, це означає, що він був зареєстрований на четвертій сесії, це було у 2020 році, про підвищення адміністративного збору. Дуже важливо це питання вирішити. У нас є така Дуже цікава ситуація, що дуже багато адмінпослуг, вони коштують набагато, в рази менше, ніж їх собівартість. І тоді виникає питання, хто буде за який рахунок утримувати нашу прекрасну мережу ЦНАПів. Да? Є місцеве самоврядування, воно долучається, є певні програми там з державного бюджету, особливо на запуск їх, на створення їх. Зараз під час війни, звичайно, цього немає. Є партнери, вони там займаються енергозбереженням більше, такими речами, ну, технічними. Да? Але ну, ми маємо все-таки розуміти, що ми маємо знайти оцей баланс.
У фіналі зустрічі підписання меморандумів про співпрацю між центрами надання адмінпослуг і Всеукраїнською асоціацією ЦНАПів.
Щодо сьогоднішнього заходу, скажу, що такі заходи дуже потрібні, оскільки це ми можемо поділитися досвідом один з одним, почути якісь, як сказати правильно, спойлери або якісь потенційні плани, які плануються, щось планується змінюватися в законодавстві і взагалі, які є перспективи, які є можливості для розвитку мережі ЦНАП.
Я вірю в те, що сьогоднішній захід, скажімо так, дасть можливість і в законодавчому плані зробити ті зміни, які просять наші колеги з ОМС, органів місцевого самоврядування. І знову ж таки ми будемо працювати над тим, щоб безпосередньо тут покращувалася якість надання послуг, тому цей тренінг буде ефективно. Ви знаєте, що на Волині ми проводимо багато заходів спільно з комітетом, спільно з нашими західними партнерами. Я думаю, ми і будемо далі триматися, щоб бути флагманом в наданні адміністративних послуг.
Держава – це не лише про закони і постанови. Саме такі зустрічі, коли чиновники, експерти і представники громади говорять однією мовою, стають кроком до цієї справжньої людяної держави. Мирослава Сябар, телеканал Аверс.